На останній тиждень травня зірки віщують для всіх знаків успіх у коханні, а у робочих питаннях все має скластися якнайкраще. Головне у це вірити. Як сприятиме цьому погода, розкажемо далі.
Спекотна погода переважала на Буковині. Яким буде останній календарний місяць весни – з дощами чи сонцем?
Вихідні продовжать погоду, яка спостерігалася протягом всього тижня. На сьогоднішній день ми очікуємо найвищу температуру тижня в межах 27-28 градусів тепла і, очевидно, поб'ємо екстремальні значення на сьогоднішній день. На самі вихідні погода практично свій характер утримає. Щоправда, завтра на рівнині місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі з грозами і не лише в гірських районах, але і на рівнині, а в неділю опадів не передбачається.
Наступного тижня температура вночі сягатиме від 10 до 15 градусів тепла, а вдень коливатиметься між 19 та 24 градусами.
Щодо наступного тижня, то різких змін на початку тижня не відбудеться. Перша половина тижня пройде під знаком також антициклону, тобто буде переважно суха погода з короткочасними дощами в гірських районах і з температурами вночі у межах 11-16 градусів тепла, а вдень 20-25 градусів вище нуля.
Яку погоду на Буковині ви очікуєте наступного тижня?
Я, звісно, що очікую, щоб було сонячно, бо коли сонячно, всі люди щасливі.
Гарно, така, як і сьогодні. Ну, нехай і дощичок пішов.
Я на наступному тижні очікую сонячну погоду з легким вітерцем, тому що якби вже скоро літо, хочеться тепла, хочеться вже, щоб озера прогрілись, річки, і можна було піти, поїхати кудись поплавати.
Я сподіваюся, що буде така сама сонячна погода, бо вже нарешті літо вже на носі, і вже і так надоїли оці хмари, дощі, поганий настрій.
Олександра Савіна, Володимир Миронеску. Новини C4.